Ще й ще, мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Премудрість прості.
Предвічного родить, земля вертеп неосяжному приносить, ангели з пастирями славословлять, а мудреці за зорею подорожують, бо цар для нас народилось дитя предвічний Бог.
Бо ти святий єси, Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейськім, за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Почувши це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним. Зібравши всіх первосвященників та книжників народних, він випитував у них, де Христос має народитись. Вони йому сказали: у Вифлеємі Юдейськім, бо так написано пророком: і ти, Вифлеєме, земле Юди, нічим не менший між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ Ізраїля. Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, випитав у них пильно про час, коли з'явилась зоря, і відіслав їх у Вифлеєм, кажучи: Ідіть та розпитайтесь пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я пішов йому вклонитись. Вислухали вони царя і пустилися в дорогу. І ось зоря, що бачили на сході, ішла перед ними, аж поки не прийшла і не стала зверху, де було дитятко. Побачивши зорю, вони зраділи радістю вельми великою, увійшли до хати і побачили дитятко з Марією, матір'ю його, і, впавши ниць, поклонились йому. Потім відкрили свої скарби і піднесли йому дари: золото, ладан і миро, і попереджені в сні не завертати до Ірода, пустилися іншою дорогою у край свій.
Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Молимось за святішого Вселенського архиєрея нашого Венедикта Папу Римського, блаженнішого, патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кир Володимира і боголюбивого єпископа нашого Софрона, за тих, що служать і послужили у святому храмі сьому, і за отців наших духовних, і всі у Христі братів наших. І молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо. Ще молимось Тобі, Господи Боже наш, за щедре Христе Боже благословення від новонародженого Христа Спасителя святої родини, для нашої парафії, для наших християнських родин, для парафіян і гостей нашої парафії, за здоров'я, Боже благословення, всі ласки, для слуги Божого Петра, для Марка, Діани, Тетяни, Анастасії, Оксани, Зоряни, Лілії, Степана, для Марії, Семена, Івана, Сергія, Уляни, Тетяни, Надії, Ярослава, Артура, Вероніки, Дмитра, Анни, Василя, для Анни, Марії, Богдана, Ольги, Андрія, Богдана, Наталії, Уляни, Софії, Адріана, Стефана, Оксани, Івана, Наталії, Володі, Вероніки, Віри, Маргарити, Насті і Віти, обдаруй, Господи, всіми своїми щедрими ласками, здоров'ям, успіхами, довголіттям. Молимось Тобі, Господи, вислухай нас і помилуй. Ще молимось за всіх тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої, багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
І всі вірні ще й ще у мирі Господеві помолімся. Премудрість.
Владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Тебе, Отче, невидимого, благаємо.